Починає змивати Зникнення зараження психолог виводить жінку та встановлює з нею контакт. Психолог супроводжує жінку, яка знаходиться в стані горя, до пункту екстреної психологічної допомоги та надає кваліфіковану допомогу. Одного із потерпілих врятувати не вдалося. Працівниками комунальної водолазної рятувальної служби Черкаської обласної ради проводяться роботи по пошуку та рятуванню тіла загиблого та доставці його на берег. Після цього, згідно інструкції взаємодії, тіло передається співробітникам експертно-криміналістичного центру М В С України для встановлення причини загибелі. Комунальна водолазна рятувальна служба організована у дві тисячі першому році. Керівник служби Поганцов Володимир Анатолійович. Завданням служби є організація захисту життя людей у водних об'єктах Черкаської області. Структурними підрозділами комунальної водолазно-рятувальної служби Черкаської обласної ради є обласна пошукова рятувальна група, Смілянська пошукова рятувальна група, Уманський подільний рятувальний пост. В склад служби входить двадцять три чоловіка, з них одинадцять водолазів. На О Д С надходить інформація, що у зв'язку зі стійкою кригою неподалік берега в зоні стоянки знаходиться легковий автомобіль. Люди потребують негайної допомоги. Начальник штабу через оперативного чергового віддає команду по залученню спеціального аварійно-рятувального автомобіля з водителем аварійно-рятувального загону.